Можна розбирати не тільки обставини, якісь прояви в просторі, можна розбирати, занурюватись у свій стан і проявляти щось. Стан дуже багатогранна така штука. Там можна багато чого в будь-яку сторону копати, але саме те, що потрібно, воно і спливе. Коли занурюєшся в свій стан, типу, для чого він такий, що за ним і так далі. Кудись щось там нащупається, щось там висвітлиться. І це все стосується персонально, особисто мене. Тому це точно корисно занурюватися в свій стан, проявляти його. І можна його, не його, а ті аспекти, які висвітлюються, їх можна, наміром, перепрошивати себе. Буквально наміром, що типу я хочу змінити це-то, це-то в собі. Я буду діяти так-то, так-то, щоб це змінити. Або ж просто я хочу, щоб це замінити на це, наприклад. Ну, варіантів маса, тому що стани різні, люди різні, можливості в кожного різні. Однак можна стан просто проживати, просто проживати. Але якщо щось не влаштовує в стані, то можна його висвітлити і скоригувати. Ну і це класно. Коригувати власний стан – це дуже-дуже навіть суперздібність, яка відкривається мені зараз. Але воно цікаво, але все-таки прийняття і довіра побути в цьому стані, ну це мені прям, це в будь-якому стані. От воно прийшло, і що б не прийшло, воно для чогось, воно про щось, воно чомусь потрібне. Можливо, потрібне, щоб я щось побачив, а можливо, потрібне просто, щоб я в ньому побув. І це все виясняється, коли занурюєшся в свій стан. Тому що коли просто ігноруєш свій стан, а фігачиш там по програмах, бо мені треба там фігачити, працювати, там, чи туди бігти, щось робити, то, звісно, <laughs> ця вся розмова недоречна, тому що людина в програмах, людина зайнята, <laughs> людина серйозна, врешті-решт. Куди їй оці всі самозанурення, самоаналіз і так далі. До речі, таким людям буде корисно сходити до таких людей, яким по кайфу розбирати стани, коригувати їх, висвітлювати, показувати. Ну, це їх називають провідниками, так. Власне, для цього. Тому що, очевидно, не всім потрібні, не то, що потрібні, не всі можуть і, можливо, і не хочуть на даний момент просто от занурюватись настільки глибоко в себе. Ну, от на моєму досвіді з Таро це пряма аналогія. Люди не хочуть самі зв'язуватись з Таро, вивчати його, бояться в більшості випадків, раптом щось там таке. Але щось та й підглянуть, там, послухають, що кажуть, які карти там випадуть. Або підуть на консультацію до таролога. Ну, вже якась користь для людей є. Користь в першу чергу в тому, що людина хоча б на себе, в свій внутрішній світ якось увагу звертає. Якщо звертає, тому що можна просто там, як то кажуть, кинуть на карти, на когось там, що там, хто там кому наробив. Ну, це вже таке. Нормальний провідник одразу спрямує фокус уваги туди, куди потрібно. На самого себе. А якщо ж дуже добрий, то ще й на відповідні якісь прояви, аспекти покаже, куди дивитись. Ну, це вже питання вже індивідуальних взаємодій. Але цінність фокусу уваги якби взагалі цінність того, що ти звертаєш увагу на самого себе, вона для самого себе, ну, прям неоціненна. Це те, чого насправді дуже-дуже хоче кожен. Кожна душа, якщо так вже виражатись, вона хоче проявитись, вона хоче побачити, щоб я її відчув, щоб хтось, кожен свою душу щось, щоб відчув, свої бажання, побачив те, що насправді є причиною там якихось там проблем, ситуацій. Все ж всередині кожної людини.
Ой, так. Це називається «Вімкни камеру», щоб записати два речення, і починається цей потік, що не зупиниш. Треба, мабуть, прямі ефіри якісь вести, щоб розряджати. <laughs> Можливо, я не просто так це сказав. Ну що ж, що це я хотів ще витягнути? Про занурення в себе, про проживання. Так, тобто можна занурюватись, висвітлювати. Ну, це прямо вже така робота над собою. Трошки потрібно напрягатися і хотіти насправді цього. Хотіти і бачити вже можливість щось змінити. Але можна просто довіритись і побути в якомусь стані. Стани просто різні бувають. Не завжди вони комфортні, щоб просто в них бути. <laughs> Іноді потрібно все-таки задати собі питання, а що це на мене накотило таке, що мені не дуже, не дуже цікаво довго в цьому знаходитись. Або просто набридає. Не все ж, як воно медом помазане, тому що якщо один мед їсти ложками, то трошки може стошнить. <laughs> Але баланс, важливий у всьому баланс, так як і в приготуванні будь-якої страви, якщо чогось забагато, все, не то. Потрібен баланс, щоб страва була смачною. Щоб проживати життя і відчувати його смак, потрібно балансувати. Але щоб балансувати, щоб приготувати цю страву, то ж потрібно знати, що ти сиплеш туди, в цю кастрюлю. Якщо знаєш, що це сіль, скільки її треба, то ж не ложками, а там відповідну кількість. Коротше, це все треба вивчати, а це все досвід. Цим шляхом потрібно йти. До чого це я все? Не знаю, витягую сам для себе якісь очевидні істини. Хай буде так. А ні, я знаю, що я роблю. Я просто насправді коригую свій стан. Проявляю його для себе в якісь сторони. Виходжу на якусь ту траєкторію, ту доріжку, яка мені більше подобається. Не сидіти, залипнувши незрозуміло на чому, а коли думки кидаються по всяким інфоприводам, там, відкрив там соцмережі і все, посипалось. І вже ум вже гуляє по цим гачкам, поначіплявся реп'яхів цих Щоб їх зняти, потрібно прикласти зусилля, направити свій потік в ту сторону, куди хочеш. Це треба прямо вже зусилля прикладати. Медитації. Медитації — це, як би там не було, як би воно не вийшло в результаті чи в процесі, то, але сам процес, якби спробувати налаштуватися на себе, зупинити думки, ум, відчути себе, якусь свою глибину, це мега, мега цінно. Але знову ж таки потрібно відчути в собі цю мотивацію, бажання. Бажання в себе йти, в себе змінювати. А це наслідок бажання змінити, якщо людина в матерії просто проживає і її все задовбало, це щось, то це мотивація, оце задовбало насправді його і штовхає, є мотивацією, щоб вийти із якихось залипань. Ну, якщо маленьке задовбало не допомагає, приходить велике задовбало. І так по наростаючій, поки людина щось не змінить чи не зрозуміє. Та хоча б не змінить щось в собі. Та навіть зовні. Коротше, це вже конкретний запит. Я вже починаю розбирати уявного коня <laughs> і його проблеми в сферичному космосі. Що ще? Що ще хотілося б сказати? Ну, очевидно, хотілося б мені сказати завжди і всюди самому собі, що потрібно вчитися жити із самим собою. Хочеш жити краще, умовно, дуже абстрактно, але це відповідь дуже конкретна. То живи, то шукай спосіб жити краще. Хочеш почувати себе краще? Шукай, іди цим шляхом, щоб почувати себе краще. Тому що чекати, поки обставини складуться так, що тобі стане кайфово, а самому не змінюватись, а ходити довбати ті ж самі помилки, наступати на ті самі граблі, то граблі будуть щоразу <laughs> більшими, щоб врешті-решт ти зійшов з цієї стежки, всіяної цими граблями.
Вони для того там і лежать, щоб вибити тебе звідти, щоб врешті-решт не, ну, може, це не твоє ходити цією стежкою, раз там стільки граблів. Тому що правильний шлях, він стелиться. Там немає таких граблів. Якщо вони є, то вони тільки коригують іноді. Якщо там, щоб зі шляху не зійти. А коли ти постійно тебе дубасять обставини з усіх сторін, ну, очевидно ж, треба щось з цим робити. А що з цим робити? Зразу ж питання, а що мені робити? А що мені робити? А як мені зробити краще? Задати собі це питання. І спробувати чесно відповісти. Це такий найперший і <laughs> найбезкоштовніший сеанс самотерапії. Просто задати собі питання. А чого я хочу? <laughs> Тоді виникне питання, почекай, а хто такий я, цей, що має щось хотіти? І понеслось. Ну, кого на яку глибину занесе. Ну, але ж так. Окрім самого себе, ці питання задавати ніхто не буде. І навіть якщо приходиш до провідника з якимось конкретним запитом, то так, провідник може допомогти. Там цілитель, таролог, хто у вас там на зв'язку, чи з'явиться. Але це ж тільки підказки. Це тільки тимчасова навіть допомога від цілителя. Він може зняти якісь там больові симптоми. Але жити ж життям, яке привело до цієї проблеми, жити ним таким самим життям далі, то воно ж знову приведе до такої ж самої ситуації. А щоб не привело, то потрібно себе змінювати. Потрібно ходити вже іншими дорогами. Це метафорично. А можливо і буквально. Що це за проповідника я включив? Ну, комусь, якомусь своєму аспекту мені це потрібно проговорити, щоб я це один виговорився, інший почув, гармонізувати в собі ці якісь протиріччя. Не кажучи вже про те, що, можливо, хтось почує і з глядачів.
Але в нас самих, от я зараз кажу чітко, бачу це, що в нас самих повно таких умовно автономних персонажів, які нас якби або, ну, коротше, які хочуть жити своїм, <laughs> пробують жити своїм життям, спокушають нас на те, на се, провокують там, чи вимагають від нас щось, щось хоче. В нас повно цих, як же ж їх назвати коректно? Ну так, дуже абстрактно, це аспекти наші, наші сторони. Щоб не вдаватися в більш такі міфологізовані образи. І вони всі кудись нас тягнуть по своїй природі. І їх потрібно собі виявляти, щоб зрозуміти, що мене тягне туди-то і туди-то. То візьму, наприклад, крайній якийсь прояв, залежність там від якихось, ну то алкоголю. Всім зрозуміло про що. Ну це ж щось в мені, наприклад, дуже хоче, ну, якби залежить від цього. Але звідки воно з'явилося? То, що залежить, це банально звучить. Але звідки ж воно з'являється? І саме, ну, головне, звісно, як з цього позбутися, але для цього потрібно зрозуміти, як воно з'являється. З'являється, коли ти просто починаєш зливати енергію не на себе, не на свою реалізацію, не на свої мотивації, не на своє життя, не на своє задоволення в сенсі проживання, а просто через алкоголь, який розслабляє, вивільняє цю енергію, ти в моменті відчуваєш такий енергетичний заряд, ну а потім розплачуєшся за це. За те, що просто без напрягу, просто зливав цю енергію, підсаджуючи тіло на і психіку теж на залежність. Як з цього виходити? Ой, то не буду багато зараз на себе дуже брати, щоб давати прямо універсальні. В кожному випадку просто буде своє рішення, своє бачення, але просто як приклад, ну, Приклад в тому, що є велика спокуса розслабитись і забутися від проблем. Але проблеми для того, щоб показати нам нас, які ми є, і змінити себе. Тому що, ну, толку, що я бачу, що ось такий я, ось є така величезна проблема, значить, ось це я такий, значить, мені щось ось таке. Ну, побачив я, і що? Ну, побачив, там, погорював, ужахнувся, засмутився, присоромився. Що там ще може бути? Але ж тут потрібно ще один вибір робити. Потрібно робити вибір. Чи мені далі з цим йти, з таким собою, чи мені себе все-таки змінити. Ну, так. Так воно і починається, цей вихід, через прийняття цього факту, усвідомлення себе таким і рішення і вибору щось змінити в собі. Ну, окей. Да, це щось в мене проповідник якийсь в мене <laughs> завітав до мене. Чи до вас. До зустрічі.